Хочу все знати.
Привіт, хлопчики і дівчата! Радий вітати вас на каналі Хочу все знати. Мене звати дослідник Сеня, і я запрошую вас в чудовий світ науки. На цьому каналі ми з вами будемо експериментувати з такими речами, які є у вас вдома. Ну, з дуже простими такими речами. Чому? Тому що наука дуже цікава штука. Тому обов'язково заходьте на наш канал, дивіться всі наші відосики, підписуйтеся, ставте ті лайки і, звичайно ж, експериментуйте та дивуйте своїх друзів та близьких. І пам'ятайте, наука дуже цікава штука, тому обов'язково заходьте, підписуйтесь та дивіться.
Хочу все знати.
Так, багатенько всього нам знадобиться. Ну, давайте подивимося, що у нас є. Це звичайний оцет, який є майже у кожного на кухні. Звичайна харчова сода. У мене така наукова ковбочка, у вас може бути звичайна якась бутилечка. Ложечка, ну, така чашечка маленька, у вас може бути якийсь стакан або якась кружечка. Будьте обережні, нам знадобиться сірники або запальничка. Ну і маленька свічка. Ще, до речі, у нас є отакі надувні кульки. І я вже, мені здається, знаю, що ж ми будемо з вами робити. Тому 3, 4, 28, поїхали експериментувати.
Хочу все знати.
Ха, друзі, здається мені, я знаю, що зараз буде відбуватися. Ну, давайте вже розпочинати. Беремо звичайний оцет і додаємо в нашу наукову ковбичку. У вашому випадку це може бути звичайна бутилочка, пляшечка. Додаємо не дуже багато. Дивіться, я вже заздалегідь додав, насипав одну чайну ложечку нашої харчової соди у повітряну кульку. Тепер обережно отак беремо і накриваємо нашу ковбу нашою кулькою. Тепер, щоб відбулася наукова реакція, нам треба оцю соду додати в оцет. Беремо і додаємо. О, і ми вже бачимо, відбувається справжня реакція. Тому притримуйте, щоб кулька нікуди не ділася. До речі, тут виділяється вуглекислий газ, саме такий, який в цих вогнегасниках. І ми з вами спробуємо зробити справжній вогнегасник в домашніх умовах. Так. Бачите, кулька сама. Ну, не сильно, але надулася. Тепер, друзі, дочекаємося, коли наша реакція закінчиться. Вона не дуже довго триває. Ну, здається, все. Беремо обережно, отако зажимаємо нашу кульку, відкладаємо нашу ковбочку. І у нас тут з вами є трохи вуглекислого газу. І давайте спробуємо іти далі, експериментувати. І будемо, як справжні пожежники, будемо тушити наш вогонь. Пам'ятайте, що вогонь небезпечний, тому експериментуйте з вогнем тільки в присутності дорослих. Запалимо нашу свічку. А щоб було ще цікавіше, давайте ми спробуємо набрати наш газ от в таку наукову ковбічку. Беру отаке Набрав. І дивіться уважно. Вау! Вийшло! Ну, майже вийшло. Давайте отак закриємо. О, тепер точно вийшло. До речі, цікаво, чому ж так відбувається і який закон там працює. Давайте вже скоріше уважно слухати наш штучний інтелект. Поїхали.
Зараз розповім, чому кулька сама надувається, коли ми з'єднуємо оцет і соду. Усе починається з хімічної реакції. Коли сода, це луг, потрапляє до оцту, а це кислота. Вони починають взаємодіяти і створюють газ. Вуглекислий газ, СО2. Цей газ швидко підіймається і не має куди діватися, тому починає надувати кульку, як справжній насос. Тобто сода плюс оцет. Реакція. Багато бульбашок газу, кулька росте прямо на очах. Наука – це справді дуже цікава штука.
Хочу все знати.
Дякую вам, любі мої, за те, що сьогодні були зі мною, що разом експериментували та дивували. Дослід у нас з вами вийшов, все вийшло чудово, дослід мені сподобався, сподіваюсь, він і вам сподобався, тому обов'язково експериментуйте та дивуйте. І пам'ятайте, що наука дуже цікава штука. До нових зустрічей!
Хочу все знати.